Добрий день! Діточки, послухайте казку Василя Сухомлинського «Одинець муравлик». Працювали мураші цілісіньке літо, побудували собі в лісі велику комору, їжі на зиму заготували. В кімнатки своєї комори нанесли зернят маленьких, шматочки солодкої трави. Один муравлик не захотів з усіма трудитися. Навіщо мені така велика комора? Каже. Хіба так багато мурашку треба? Жменька зерняток та й доволі. Я одинець, ніхто мені не потрібен. І до мене нікому ніякого діла немає. Я гордий одинець. Мураші з великого мурашника побудували цегельню, роблять цеглу та й укріпляють стіни своєї великої комори. Та й гукають одинця муравлика. Іди до нас, у нас веселіше. Одинець муравлик і каже: не заважайте мені думати. Про що ж ти думаєш, одинцю? Я думаю про те, що таке життя. Настала зима, у великому мурашнику тепло, затишно, а в хижці муравлика холодно. На стінах повиступав мороз і їсти нічого. Тремтить одинець від холоду і голоду, та й не витримав і утік із хижки. Проситься до великого мурашника. Чого ж ти не думаєш свої думи? Одному ж краще думається. Добре думається, коли ситий, а коли голодний, жодна дума в голову не лізе. Не така вже й радість бути одинцем муравлику. Ну що ж, діточки, вам подобалась казочка? А скажіть мені, будь ласка, що робили мурашки влітку? А чому муравлик-одинець не захотів з усіма працювати? Яку побудував муравлик собі хижину? Що він робив, коли інші мурашки укріплювали стіни своєї комори? Що сталося, коли прийшла зима?
Куди пішов одинець зі своєї холодної хижини? Чи сподобалось бути муравлику одинцем? І чому? Чому потрібно працювати? А чому працюється веселіше разом? Що ж, діточки, до нових зустрічей!